Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися швидкою, потужною практикою дієвою для жінок. Чи знали ви, що найбільший ворог для жіночого гормону – це стрес, напруження і суєта? І для того, щоб відновити нашу вітальну енергію, нам треба більше відпочивати, їсти, спати, розслаблятися. Не так, як у чоловіків. У чоловіків вона виробляється автоматично у їх статевих залозах. Тому, якщо жінка не відпочиває, в неї постійне навантаження і стрес, то одразу це все сказується на нашому гормональному фоні і жіночому здоров'ю. Отже, як її робити? Ліва рука в нас знаходиться напроти живота, ну, трошки нижче буде, права рука напроти серцевого центру. І ми робимо ось такі рухи. Закриваємо очі. Коли ви не знаєте, як збалансувати свої емоції, коли ваші емоції виходять просто через край, робіть цю вправу хоча б п'ять хвилин, і ви одразу відчуєте, як ваш стан поліпшується, як знімається ця напруга з вашої голови, а ваше тіло наче після відпочинку. Тому зберігайте цю медитацію, підписуйтесь і приходьте до мене на кундаліні практики. До речі, у нас стартує тридцять першого числа курс по енергії, що живе в тобі, тому деталі ти можеш знайти в шапці профілю. Всім гарного дня!